Добрий день, е, вітання з Чикаго. Е, Давайте сьогодні розглянемо такі слова, як due to, because of, е, on account of, owing to. І також додамо thanks to. Чи є якась різниця між цими словами, які нюанси їхнього використання і так далі? Давайте одразу візьмемо перших чотири, да, тобто due to, because of, owing to і on account of. Граматично ніякої різниці в їх використанні на сьогоднішній момент немає. Ви можете зустріти старі правила, але які обмежували їхнє використання. Але в англійській мові на сьогоднішній день дуже часто трапляється так, що, на наше щастя, що якісь правила, вони просто перестають використовуватися, їм перестають надавати велике значення. І це те, що трапилось з цими словами, тому я вам відверто від щирого серця пропоную не морочити собі голову. Ви можете сказати "The flight was delayed off because of bad weather", тобто літак затримався через погану погоду, та, наш політ затримався через погану погоду. Ви можете сказати "The flight was delayed due to bad weather", "The flight was delayed on account of bad weather", або "The flight was delayed owing to bad weather". Які зауваження? Слово owing to дуже рідко використовується, принаймні в американській англійській, це щось, що я майже ніколи не чую. А воно має деякий відтінок того, що щось відбулось дякуючи чомусь. І от саме в таких випадках це те, коли ми використовуємо thanks to. І thanks to американці використовують дуже часто. Так? I was able to do it thanks to your help. Я зміг це зробити або змогла це зробити, дякуючи вашій допомозі. Тому, відверто кажучи, owing to, якщо ви його використаєте, це буде абсолютно граматично вірно, але сказати, що вам його потрібно завчати і намагатися використовувати, ні, я вважаю, що вам це не дуже потрібно. On account of також зустрічається рідко, тому що це більш така ділова формальна мова. В щоденному використанні, знову ж таки, я його майже не зустрічаю. І залишається з тих, які більш розповсюджені. Я думаю, що найбільше розповсюдженим є because of, тобто тому що, внаслідок, або due to. Знову ж таки, за старими правилами, в мене є деяка така більш звичка використовувати due to біля, після дієслова to be, але необхідності в цьому немає. Тобто, якщо, якби я використовувала, повертаючись до тої фрази, та, якби я сказала I was able to do it because of your help, я би використала тут because, а якби я хотіла використовувати due to, то я б, можливо, сказала "It was due to your help that I was able to do it". Але Я б сказала, що в обох варіантах фрази, да, ви можете підставити те чи інше слово і не морочити собі голову. Е, Спробуйте навести свої е, приклади з цими словами в реченнях. Скажіть мені, будь ласка, чи ви зустрічали е, такі слова, як owing to або on account of? Мені дуже цікавий ваш досвід в цьому моменті. Також, хто більше знайомий з британською англійською, чи є якесь з цих слів, чи є якісь відмінності у використанні між британською та американською англійською. Дякую вам за перегляд цього відео. На все добре. Бувайте!